Добрий день, малята!
Найбільшу насолоду і радість, найпалкішу любов до рідного краю, до життя викликає у нас природа. Природа – це все, що нас оточує і не створене людиною. Я приготувала для вас гру «Можна, не можна». При назві дій плескайте в долоні, якщо це можна робити, і топайте ногами, якщо ні. Милуватися красою природи. Ламати гілочки дерев та кущів. Збивати гриби ногами. Обдирати кору дерев. Підгодовувати птахів. Ловити метеликів. Прибирати місце відпочинку.
Торкатися гнізда птахів будь-чим. Кидати будь-що у водойми. Вмикати гучну музику, голосно шуміти та галасувати в лісі. Саджати рослини. Розводити багаття в лісі. Топтати мурашник. Рвати багато квітів. Піклуватися про птахів і звірів. Молодці, діти! Я впевнена, ви знаєте, як поводитись в природі та бережливо ставитесь до неї. До побачення!